Всім привіт! Всім привіт з Нідерландів, дорогі друзі. У нас сьогодні прекрасна погода. Субота, їду на дачу. Їду на дачу сама, мій помічник відмовився, натомився. І взагалі, знаєте, <laughs> дачу треба пенсіонерам, правда? Правда? Згодні зі мною? Алло, напишіть мені, хто теж <laughs> так вважає, що діти не сильно хочуть допомагати на дачах. І в кого так? У мене так. Спочатку хочу заїхати в Lidl. В минулому році я там купляла е, цибулю маленьку цю садити, не сіянку, а цю посадочну цибулю. Може, вже завезли. Була десь два тижні тому, не було. Зараз подивлюся. Так, сильний вітер, відключаю. Хто шукає, той завжди знайде. Ходила, ходила і нарешті я натрапила. Ось цибулька, вже, бачите, проростає. Треба її брати і садити. Ось така і така. А, зараз подивлюся ціну. Так, виходить євро двадцять дев'ять, триста грам. Один мішечок триста грам. Два мішечка беру, виходить мені два по євро двадцять дев'ять. Беру білу і беру жовту. Бачите, тут такі нюанси, більш я ніде не бачила. Може, хтось знає, де ще продається, але я більше не бачила. В минулому році в Лідлі, в цьому, і он залишилось вже, бачите, там один ящик цілий. Зверху вже от я могла й не встигнути, якби пізніше приїхала. Добре, що я приїхала. І тут от квіти різні, цибулинки продаються, які можна посадити. Жоржини такі красиві, жовті. Мабуть, п'ять видів їх, так, думаю. П'ять видів жовтих жоржин. Така упаковочка велика. Там різні квіти, ну, я... троянди, штамбові і такі. А це, мабуть, хто це такий? Гінкго білоба. Гінкго білоба навіть тут продається і такі. У минулому році я брала за п'ять євро. Цьому не знаю за скільки. А це що в нас таке? Форзиція. Ось така продається теж гілочка.
З корінчиком. Ну все, друзі, їду на дачу. Їду готувати грядки. Вже цибулька у мене є. І настрій піднімається. А це що таке? Це що примула, тюльпан там написано на цінниках. Ну, цінники в них тут не спішать міняти, тому треба роздивлятися. Примула. Все-таки тут написано, що це примула. А воно ж як цей, як герань. Це теж примула. Виявляється, і багато різновидів, так? Ну і тут теж квіти, ехінацея. Що там ще? Ну, от ви можете бачити. Мене часто в коментарях запис-, запитують, ви купили цю дачу, ви купили цю дачу. От зараз хочу пояснити, що це в нас за дача. Я вже викладала якісь відео про цю дачу, що це за дача, але, мабуть, треба повторити, тому що є нові підписники. Я вам дуже за це вдячна, за цікавість до мого каналу. От, і їм не зрозуміло, що це за дача і що ми тут робимо. Тому я постараюся пояснити і в цьому відео, що ж це за дача. Тут е, дачі не продаються, ну, так як у нас, землею, да? Тут земля береться в оренду. От, наприклад, є кооператив, в якого земля. Поділили цю землю на якісь діляночки, когось більше, когось менше, ну, десь приблизно чотири сотих. І кожен собі ставить якийсь будиночок. Садить дерева, садить кущі, робить якісь грядки, щось вирощує. От. А потім, ну, і за оренду платить. За оренду платить раз на рік, по-моєму, двісті євро. Зараз не знаю скільки. Коли ми два роки назад сюди попали, то казали, що двісті євро платили. Потім, наприклад, якщо ви не хочете вже тримати цю діляночку, <laughs> не хочете займатися агрокультурою, <laughs> як тут кажуть, ви кажете, я хочу продати. А стоїть черга вже на ці діляночки. Значить, що продається? Продається будиночок, продається то, що є в будиночку, якісь там дачні меблі, якісь інструменти, дерева теж оцінюються, ну, сам хазяїн оцінює, скільки він хоче взяти за дерево, там кущі, якісь грядки, оці контейнери з водою теж оцінюються. І виставляється ціна. І от хто перший на черзі стоїть, той ем, дивиться цю дачу. І якщо вона йому підходить, вона подобається, ціна підходить, значить він її купляє. Е, нас, якщо ні, то наступний, хто там другий стоїть. Але не так часто це все продається, е, і можна стояти на черзі два і три роки.
Ось такі тут умови. Але от я бачу цією весною, що тут були такі запущені по сусідству ділянки, захаращені, це там кооперативу не подобається, і вони починають якби людям казати, або ви щось робіть, або продавайте, здавайте свої діляночки. І я бачу, що нові хазяї прийшли, вже зразу порядки наводять, там по сусідству тепличку поставили, хай. І е, повирубували все сухе, наводять порядок. Ну, так як і ми. От сюди прийшли і е, почали наводити тут порядок. Але, звичайно, я своїми силами, мені, е, тільки своїми силами, мені дуже важко. В основному я використовую ці грядки, щоб щось собі використати, виростити, і саджу квіти, бо мені це подобається. Ось так, друзі. Так що дача не наша, ми її не купляли. Я навіть <laughs> не збираюся ставати на чергу, на якій треба стояти два-три роки, і я не знаю, чи з нашими документами можна це купляти, чи не можна. Ну і взагалі, треба мати свою дачу в Україні. Значить, цю дачу ми орендуємо, але ми нічого не платимо за оренду. Просто наші знайомі не мають часу займатися цією дачею, а потім мені ще сказали, що вони її хотіли вже продавати. От, але м, щось там не склалося з ціною, вони її не продали. І тут приїхали ми, весна, і їм треба самим щось робити, а в них робота, немає коли, і, мабуть, вже немає бажання. І вони кажуть, хочете? Беріть. І от уже два роки ми на цій дачі, вже е, ну, два літа пройшло, це вже третій сезон якби починається, ми ще тут, і ми ще використовуємо цю дачу. Нічого ми не платимо за оренду, ще раз скажу. От, і нам ніхто нічого не платить, що ми тут щось робимо. Вирощуємо собі продукцію. Ем, я саджаю квіточки, інколи ми тут шашлики робимо. Е, ну, приїжджаємо, якби ми хоч і в селі живемо, але тут все одно е, якийсь такий оазіс, пташки співають, тихо, і повітря свіжіше. І от коли в нас в селі вітри, тут немає вітрів. От, і взагалі природа, красота. У нас немає такого дворику, знаєте, щоб вийти, відпочити і Насолодитися якби природою. Все там в плиточці, в маленькому дворику, тільки що в горщиках якісь квіти стоять. А тут мені подобається. Значить, поки ми тут, я думаю, що ми будемо приїздити на цю дачу щось робити. Ось така ситуація. Так, друзі, я вже на дачі. Ось яку я купила цибульку Golden Selection. Що тут нам пишуть? В березні можна її вже в земельку кидати. Так, поливати, і потім вона в нас буде рости. Урожай буде в листопаді, можна збирати, але я в основному на зелень. Бачите, десять сантиметрів між цибульками і двадцять сантиметрів між рядами. От я сьогодні якраз і посажу її. Це аліум цера. Це аліум сепа, мабуть, аліум сепа. Ось така. Я десь бачила в інтернеті, хтось цю цибульку аліум садить. Ну, от мені теж така попалася. Так що, друзі, сьогодні садимо цибулю. Не сіємо, а садимо. Аліум. Ось така в мене є штучка. Робити дірочки. Буду садити трошки тут цибульки. От дополола полуницю сьогодні. Ну, тут ще трошечки залишилось, вже вітер піднімається, я ще хочу цибульку посадити. От, і, значить, між, між цибулинками десять сантиметрів, між рядочками двадцять. Зараз буду пробувати робити то <laughs> нещасний цей ревінь, його, мабуть, теж слимаки їдять. Так, отут у мене буде перший рядочок. Робимо дірочку. Так, десять сантиметрів між цибулинками. Ось так. Ось так. Я перекопала землю. Ще трошки її треба порихлити. Така штучка. Вона тут і порихлить трошки. Уже можна у нас садити цибульку, вже тепло. Туди буду встромляти цибульку. Так, ось, друзі, цибулька аліум. Цепа, зепа, не знаю. Ну, коротше, якийсь аліум. Вже проростає. Буду спочатку садити ті, що вже проростають, а потім інші. Все, поїхали. Це взагалі якась така вже на зелень тільки.
Ось так. Ха. Попроростала вже. З такими гарненькими вже росточками. Може, це я багато відстані залишила? А може і нормально, двадцять сантиметрів. Нормально. Ось так. Ось так у мене цей шматочок вийшов з цибулькою. Зараз притрушу земелькою, пополиваю. І все, нехай росте. Використовую кожен клаптичок землі, тому що перекопано мало, землі мало, такі грядочки. А хочеться щось ще і ще посадити, посіяти, тому кожен клаптичок використовую. Ось так. На сьогодні закінчила роботу, як завжди, по традиції показую, що тут. Ось така лохинка. І ось така. Ось така трояндочка плетюча вже. Гарна. Все удобрила, від слимаків понасипала, пополивала. Почала розширювати клумбу, закопала шматочок цього з цієї стрічки на межі. Ось так, щоб трава не лізла. Ну, дуже довго, дуже важко. Треба буде наступного разу ще копати, копати і копати. Ну, потрошку. Не все зразу. Ну, от такий от шматочок собі для квітів. Пересадила, до речі, ось сюди якусь квітку десь серед трави. Вона у мене така висока, рожевим цвіте. От тюльпани скоро будуть цвісти. Бачите? Ось так гарненько вже прорізаються. І ось так от далі буду збільшувати, щоб на цьому бордюрчику посадити якісь квіточки. Ну, отут з краю обсадити клумбу. Думала більше зробити, але настільки важко цю траву викопувати, що хоч би мені отак от на ширину вил ще прокопати і прокласти цю. Дуже важко цю траву викопувати. А, так, тепер що? Ну, посадила цибульку, це вже показувала. Ця грядка у мене вже в порядку. Тут нічого не робила. І зараз ми з вами ще підемо в теплицю. І я вам щось покажу, що в мене тут вже є. Тут я теж посіяла цибульку, сіянку, ще нема нічого. А ось тут у мене вже прокльовується редиска.
Трошки, але вже почала. Ось так. Кріпу і салату ще немає, а редисочка вже почала. Ось такі справи, друзі. Ось бачите, їду з дачі, все-таки не так уже й тепло в рукавицях і в капюшоні, хоча вони без шапок. А що я вам зараз хочу показати? Поки, знаєте, мені незручно чуже фотографувати, то я так буду проїжджати, і ви побачите самі. Вон уже видно. Бачите, цвіте магнолія. Ще далі в нас буде жовта. Це рожева була у когось біля хати росте. А далі зараз ми з вами побачимо, як починає цвісти вже жовта. Ну, вона не жовта, вона така біло-кремова. От, бачите, ну, ще не цвіте, але ось-ось зацвіте. Ось така, бачите, які вже набухли бутони. Через пару днів приїдемо, познімаю. Це вона тут росте за територію дитячого садочка, так що я думаю, що можна знімати. Ось.